Добрий день, це програма «Перед вибором», спільний проект громадянської мережі «Опора» і громадського телебачення.
Завтра день виборів, власне, заради чого ця програма і робилася. Завтра цей головний день для нас і, сподіваюся, для вас. І, а сьогодні тим часом маємо день тиші, це означає, що сьогодні повністю заборонена передвиборча агітація.
Але всі мовчать по-різному, і от дорогою сюди на Громадське ми помітили білборди, на яких ще вчора висіла політична агітація. Сьогодні вони ну, трошки відрізняються від тих, які були вчора, але зрештою дивіться самі, ви, напевно, теж їх бачили.
Ну так, просто хтось вважає, напевно, що він наймудріший і знає, як легко обійти закон і все-таки, і все-таки вставити свою агітацію. Ну, хоча, як би сказав Фройд, можливо, деколи вила – це просто вила.
Ну, а ми перейдемо до е, тем важливих, насправді, і розкажемо вам про ситуацію на Сході. Є уже е, інформація, ну, остаточна, можна так сказати. Звичайно, вона буде мінятися, тому що ситуація там нестабільна. Але ми можемо показати вам мапи, на яких зображені е, округи, е, де все ж таки відбудуться вибори на Донеччині і е, Луганській області. Ось е, так от вибори відбудуться в Артемівську, Слов'янську, Краматорську, Костянтинівці, Красноармійську, Єнакієвому, Маріуполі і в Мар'їнці. І от червоним, ви бачите, позначено округи, де вибори не відбудуться. Це округи з першого по сорок четвертий, це саме місто Донецьк, це Горлівка, Шахтарськ, Макіївка і ес ем те Старобешеве. Але варто зазначити, що три О В К, три окружні виборчі комісії перенесли Це Ве Ка з міст з Донецька, з Дзержинська і Волновахи. Їх перенесли без зміни самих округів, тож, ну, сподіваємося, що тут якимось чином все ж таки хтось матиме змогу проголосувати. Але варто також зазначити, що це є, ну, остаточна на, станом на двадцять четверте жовтня інформація, але все, як я вже сказала, може мінятися, адже там є спірні міста, спірні селища, тому ми не впевнені, що людям вдасться там проголосувати. Ну, наші журналісти будуть, і ми будемо про це дізнаватися вже завтра в ході виборів. І Луганська область, ось вона, мапа Луганщини. Вибори відбудуться в Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному, Сватовому і в ес ем те Станиця Луганська. Два округи тут перенесли, ну, дві окружні виборчі комісії змінили місце, але без зміни меж округів. Це Луганський і Станиця Луганська, ес ем те. Але е, насправді у сто четвертому окрузі, який перенесений, все ж таки вибори не відбудуться. Попри це от перенесення, там буде складно провести, оскільки він ну, контролюється терористами. Отож, вибори не відбудуться, як я вже сказала, в сто четвертому окрузі, це Луганськ, в сто п'ятому, це знову ж таки Луганськ, у Красному Лучі, в Краснодоні, в Алчевську і у Свердловську.
Ну і трошки більше про саму атмосферу очікування перед голосуванням в Луганській області. Можете подивитися з нашого репортажу. Ми побували в Сєвєродонецьку, який, власне, є зараз таким обласним центром, перенесним обласним центром. Там, зокрема, є і новопризначений губернатор, з яким нам теж вдалося поспілкуватися, Геннадієм Москалем. Ми в Сєвєродонецьку, це така неофіційна столиця Луганської області зараз, принаймні тої території, яка контролюється Україною. Ми зараз маємо зустрітися з Геннадієм Москалем, нещодавно призначеним, можна сказати, генерал-губернатором Луганської області. Він насправді поспішає, серйозна сьогодні ситуація, бої під Бахматівкою, це в кількох десятках кілометрів звідси. І є втрати серед наших військових.
Зберегти мир, на жаль, дуже тяжко дається. Ми кожен день маємо інформацію, що там виходить, тому що сюди приходять люди, вибачте, у нас немає. Це ти кого охороняєш? Кого охороняєш? А? Охороняєш кого? О, у нас, у нас нема охорони.
А, це начальника міліції охороняє.
Да, начальника міліції охороняє. Значить, ні, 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 у нас люди ходять вільно, спокійно.
Ви не боїтеся просто?
Якщо ситуація буде така, як сьогодні, ми очікуємо тридцять п'ять-сорок відсотків явки. Якщо ситуація погіршиться, не дай Бог, не дай Бог, буде ще менше. Люди, як барометр, реагують дуже на ситуацію, яка складається в, по лінії вогню між тою і другою стороною. Тому
Тобто беруть старих регіоналів, там, не знаю, які сьогодні йдуть з гречкою.
по десять років правління тут партії регіонів привело до того, що всі не знають, як голосувати, їм мала сказати направляюча і руководяща партії регіонів. Сьогодні її нема, знаходиться в підпіллі. Вони підняли народ, потім утратили контроль над народом, самі повтікали, агітувавши за руський мір, оказалися чомусь у Вені на Кончі-Заспі, де руського міра немає. Розумієте? Хто з луганчан хоче так жити, як вони жили, і чи, чи хоче він далі війни, то хай вибирають.
Голосувавши за остатки, недобитки партії регіонів, це є голосування за продовження війни. От і все.
Це, це те, що ви кажете виборцям?
Ми не кажемо це виборцям, ми кажемо це чітко. Значить, люди хай розбираються в цьому питанні. До речі, партія регіонів на вибори не йде. Тому критикувати я маю її повне право і не порушуючи українське виборче законодавство. Давайте швидко я підписую і, і в казначейство. Де мій підпис?
Вот тут, вот здесь, на белом, вот здесь.
Оно не предусмотрено, просто распишитесь.
Це центр Сєвєродонецька. Ось в мене за спиною є колишній пам'ятник Леніну, демонтований не так давно. І тут ми знаходимося біля міської ради, де одночасно є окружна виборча комісія. І тут, от, до речі, зустрічаємося з Олексієм Кормілецьким. Це є координатор е, громадянської мережі «Опора» в Луганській області. Ну, Олексій перебрався, ти, ти перебрався теж сюди, я так розумію, зараз. Ну, не в Луганську явно.
Да, я родом с Луганска, но сейчас там явно неспокойное время, и я пришел там, где есть украинская армия, потому что мое сердце принадлежит Ukraine, здесь более спокойно, конечно же, сейчас.
В скількох округах пройдуть вибори і який відсоток виборців теоретично міг би взяти участь в голосуванні, якщо казати про територію і виборців загалом?
А, На сегодня полностью работают пять избирательных округов а, из одиннадцати в Луганской области. Опять же, на этих округах далеко не все а, полностью контролируется украинская армия. На трех округах где-то только около пятидесяти процентов контролируется украинская армия. В целом, а, если мы берем количество избирателей, то это где-то только сорок процентов от общего количества э, избирателей Луганской области м, имеют право проголосовать. Если мы говорим о настроениях, то по прогнозам, ну, тридцать-тридцать пять процентов а, придет голосовать, опять же, потому что очень многие люди напуганы, а, многие, есть недоверие к выборам, именно с этим связано то, что очень многие, многие отказываются работать членами комиссии, наблюдателями, потому что люди действительно напуганы.
Ми зараз біля О В К, зайдемо всередину, подивимося, як вони працюють. Так?
Да, конечно.
Не знімати? Засідання не можна. Зараз засідання, ми потрапили прямо на засідання. Які заходи безпеки будуть під час дня голосування? Ну, оскільки ми розуміємо, дуже близько фронт, щодня є напади на українські блокпости.
Ну, заходи безпеки будуть стандартні т- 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 через те, що е, територія Сєвєродонецька кон- повністю контролюється українською армією, тому буде міліціонер. Якщо пот- пот- потрібно, нам е, сказали, якщо будуть якісь е, ну, непередбачувані ситуації, то ще додатково виділять. Тобто тут нас запевнили, що проблем не буде.
То на вашому, зокрема, виборчому окрузі всі Д В К будуть сформовані.
Ах, Ну, у нас є проблемний, е, проблемний, скажімо так, м, регіон е, нашого округу — це Стаханов. Ну, поки що комісія там формується, так. Як там буде далі, м, тому що там е, бойові дії происходять. От. Але е, там, де під контроль ті е, дільниці, які знаходяться на території, де підконтрольована української армії, там сподіваємося, що всі е, комісії сформуються і дільниці запрацюють.
Загалом, за підрахунками наших колег із «Опори», понад чотири з половиною мільйони українців не зможуть проголосувати на цих виборах у зв'язку із агресією Росії. Точніше, це чотири цілих шість десятих мільйони людей. З них одна ціла вісім десятих мільйона – це ті, хто живе у Криму і в Севастополі. Ще один і шість мільйона – це Донеччина, Донецька область, і один і два мільйони – це Луганська область.
Ну і завтра, йдучи на виборчу дільницю в день голосування, не забувайте про те, що вже вступили в дію зміни до Кримінального кодексу, і тепер є широкий набір штрафів і навіть там покарання з ув'язненням для порушників виборчого законодавства.
І коли ми говоримо про порушників, то серед порушників не тільки це члени виборчих комісій чи кандидати, які порушують виборче законодавство, а це також і виборці, які його не дотримуються. Ув'язнити вас чи взяти, зняти з вас штраф, а це може бути і п'ять тисяч гривень, і значно більше, можна не лише там за підкуп, ви знаєте про те, що коли ви берете гроші, це вже карається кримінальним кримінал.
Кримінальне.
Та е, також може щось подібне світити і за пошкодження скриньки, і за голосування за межами кабінки цієї, ще багато за що, за що і як карає Кримінальний кодекс України на виборах. Дивіться у наступному нашому матеріалі.
Адмінресурс карається позбавленням волі на термін від п'яти до десяти років, фальшування виборчої документації від трьох до семи років позбавлення волі, незаконна агітація, громадяни штраф п'ятсот десять — вісімсот п'ятдесят гривень, посадовці вісімсот п'ятдесят — тисяча триста шістдесят гривень, незаконне голосування штраф тисяча сімсот — п'ять тисяч сто гривень або три роки обмеження волі, або два роки виправних робіт. Перешкоджання спостерігачам – три роки позбавлення волі. Підкуп – обмеження або позбавлення волі громадянам, які пропонують підкуп – три роки. Кандидатам, які пропонують – від п'яти до семи років, а громадянам, які приймають підкуп – два роки або штраф від тисячі семисот до п'яти тисяч ста гривень. Порушення виборчих процедур – виборці – штраф тисяча сімсот — п'ять тисяч сто гривень або обмеження волі до трьох років. Службовці – штраф п'ять тисяч сто — вісім тисяч п'ятсот гривень або обмеження чи позбавлення волі до трьох років. Пошкодження скриньки від п'яти до семи років позбавлення волі.
І цього тижня затримали одного з нападників на спостерігача від громадянської мережі «Опора». Це інцидент, який стався дев'ятнадцятого жовтня в столиці під час зустрічі одного з кандидатів з виборцями. Там був інцидент, почав фіксувати це на камеру спостерігач. Це не сподобалося там помічникам кандидата, напали, запхали в машину, потовкли, але насправді вже порушена кримінальна справа, вже один затриманий з нападників і, до речі, йому загрожує це трьома роками ув'язнення.
За новим кримінальним кодексом. Давайте згадаємо, як це було.
Не снимай. Чого? Я журналіст, я знімаю.
Ну, насправді спостерігачі, принаймні від «Опори», вони і готують і до таких подібних ситуацій, тому що будь-що може, будь-з чим може стикнутися, точніше, спостерігач під час особливо виборчої ночі. І, звичайно, має бути дуже серйозний підхід. Я от насправді завжди задавався питанням, як готують цих спостерігачів, і спеціально для цього побували в одному з центрів, де їх навчають, як правильно захищати вибори від фальсифікацій. Давайте подивимося, як це виглядає. Знаєте, мені завжди цікаво було, звідки беруться ці громадські спостерігачі на виборах, звідки вони знають, що є порушенням, а що не є. Насправді вони всі проходять спеціальні тренінги, і ми зараз побуваємо на одному з них тут, в Бучі, посеред соснового, можна сказати, лісу, в симпатичному цьому будиночку. Зараз ці тренінги і проходять. Подивимося, як готуються ці люди зупиняти, зупиняти нечесних і нечистих на руку кандидатів та їхніх людей у виборчих дільницях.
Я от сказав, не ставте, заберіть російські антивіруси, поставте американські, да? Або там європейський антивірус. Окей, значить, я предполагаю, що так все і случилось.
Так от ззовні, коли заходиш на оці от тренінг з безпеки, так здається, що тут насправді готують, не знаю, агентів нуль нуль сім, ну дуже багато таких питань, і по телефону не говори, і перевіряй, щоб не взламали свою пошту. Насправді це все те, з чим може стикнутися спостерігач.
Ну, буквально сьогодні в нашого спостерігача ламали почту. Буквально сьогодні. Ну, з, таке, з цим стикаються всі, да.
Про що це свідчить?
Я не знаю, про що це свідчить. Може, це просто фішингова атака.
Ну, але це означає, що є велика вага, насправді, спостерігача, і він потрапляє під приціл під час виборів.
Ну, припустити це можна, але чи це конкретно так, і чи конкретно з цього приводу ця людина була атакована, я не знаю. Може, він просто перейшов там в розважальних цілях по якомусь лінку, і тепер його ламають постійно.
А в чому сенс взагалі от твого тренінгу?
Як це? Паймонітус, паймонітус. Хто предупрежден, тот вооружен.
З кого виходять, ну, не знаю, ідеальні спостерігачі? Які треба, не знаю, якості, властивості мати, щоб бути добрим спостерігачем?
Ну, головне, це, напевно, ініціатива, те, щоб відбулися чесні вибори і мати на це мотивацію. Але мені здається, що найкраще, так з досвіду, принаймні, це журналісти, і громадські активісти, і політологи. Тобто це ті люди, які, в принципі, зацікавлені в тому, щоб відбувалися якісь якісні зміни.
Наскільки важлива роль спостерігача буде на цих виборах?
Ну, та це, я думаю, саме основне. Наявність спостерігачів дисциплінує виконавців, не дає робити ті порушення, які можливі.
Ну і далі ще трохи про спостерігачів. Насправді зареєструвалося їх на цих виборах дуже багато. Ви знаєте, що є спостерігачі офіційні від держав, міжнародні спостерігачі, спостерігачі від міжнародних організацій, від громадських організацій, від політичних партій. І так от хочемо далі поговорити про спостерігачів від громадських організацій. На першому місці найбільша кількість спостерігачів від громадської організації «Заступ». От така от назва однієї політичної партії, не будемо називати якої саме, але от майже десять тисяч спостерігачів від цієї громадської організації.
Вона дуже нагадує назву однієї політичних партій. Сьогодні день тиші.
І це, я вам скажу, навіть більше, значно більше, ніж спостерігачі від «Опори» і від Комітету виборців України, які вже дуже багато років займаються саме цим, спостерігають за виборами. Важко було нам знайти адресу цієї громадської організації. Ми хотіли піти і з'ясувати, на що їм так багато спостерігачів, чи мають вони якийсь зв'язок із політичною партією. Але все ж таки ми знайшли адресу завдяки відкритим реєстрам цим громадських об'єднань різних. Тому дивіться, от Андрій там побував і що йому сказали.
Після того, як в центральному офісі партії, яку ми не будемо називати у зв'язку з тим, що сьогодні день тиші, нам відмовили розповісти, де знаходиться громадська організація «Заступ», нам нічого не залишалося, як піти на сайт Державної реєстраційної служби, і там є перелік всіх зареєстрованих громадських організацій. І там ми дізналися, що зареєстрована ця організація, громадська організація «Заступ», на, за адресою вулиця Благовутівська, сімнадцять двадцять один. Ось цей будинок нам вдалося його знайти, і зараз спробуємо знайти, чи є там хтось всередині. Добрий день, а тут громадська організація. Добрий день.
Добрий день.
Мене звуть Андрій Зайчук, я з громадського телебачення.
Дуже приємно. Я Ірина Синявська, голова громадської організації.
Прекрасно. Ви ще й заступник голови партії.
Заступник голови партії.
Ваша організація громадська, я так розумію, що вона дуже споріднена з партією.
Так. Ну, партія народилася з цієї організації.
Зрозуміло. Тобто це якби дві паралельні структури.
Безперечно, тільки є політична структура, а є чисто громадська структура.
Фактично на цих виборах у вас, за вашою заявкою, у вас буде найбільша кількість громадських саме спостерігачів від вашої громадської організації.
Ну, не стільки за нашою заявкою, скільки за фактом За реєстрацією вже у дільничих виборчих комісіях наших у нас буде спостерігачів, ну, десь відсотків сімдесят дільниць накриваємо.
Ну, і де гарантія, що ваші спостерігачі будуть, умовно кажучи, безпристрасними і незаангажованими щодо...
А я вам, я вам готова пояснити. Значить, спостерігачі мають право тільки дорадчого голосу. Вони не мають права дотику до бюлетень. Безперечно, наші спостерігачі спостерігатимуть з інтересом за нашими бюлетенями, але це не означає, що вони заважатимуть комусь іншому. Тобто вони втручатися у підрахунок голосів не будуть.
Просто у вас є партійна квота, чому її мало було?
Ми вважаємо, що ті політичні сили, які сьогодні вже порахували свої мандати в майбутньому парламенті, мають по п'ять спостерігачів від різних технічних політичних сил. Оскільки ми не маємо, ну, скажімо, такої технічної співпраці ні з ким іншим, ми вирішили своїми силами спостерігати за виборами.
Ну і задля справедливості мушу відзначити, що це не єдина політична партія, чи сказати, не єдина громадська організація, яка має дуже подібну назву на назву політичної партії, яка висуває своїх спостерігачів на ці вибори. Є ще така громадська організація «Удар». Не знаю, вам це щось нагадує чи ні. Ну, у всякому разі, давайте послухаємо, що вважають спостерігачі незалежні, які вже не один рік працюють на цих виборах, чи тут є якісь загрози, чи не є це якимось там порушенням.
Ні, формально це не суперечить законодавству, але хотілося б, щоб журналісти були журналістами, партії були партіями, а спостерігачі спостерігачами. Так само, як піднімається дискусія щодо використання засобів масової інформації для того, щоб тітушки, додаткові люди на дільниці, треті особи, які там не мають права перебувати, в довільній процедурі заходили і збільшували своє представництво. Така сама технологія використовується в плані використання громадських організацій, так як немає ніякої проблеми зареєструвати неурядову структуру, а потім звернутися до Це Ве Ка з проханням надати дозвіл на проведення спостереження як такого. Але погано, коли відбувається ця мімікрія і коли умовно ці партії потім використовують ці громадські організації, щоб говорити, що громадськість заявила, що вибори пройшли чесно або нечесно. Особливо небезпечно, коли громадські організації можуть бути використані для того, щоб повідомляти про порушення, заявляти про або дуже хороші, або дуже погані вибори, тобто мати конфлікт інтересів і висловлювати свою позицію, яка потім буде впливати на громадську думку.
Ну і завтра, двадцять шосте жовтня, день виборів. Не забувайте про це. Потрібно зранку встати, піти на виборчу дільницю і проголосувати. До речі, під час перед цими виборами місце для голосування змінили понад сто дев'яносто тисяч людей. Це більше, аніж змінили місце для голосування перед президентськими виборами.
Але незалежно від того, змінили ви своє місце голосування чи не змінили, головне, не забувайте продавати голос не тільки морально некрасиво, але також це відтепер карається і Кримінальним кодексом України. Отже, прийдіть завтра і зробіть правильний вибір. На все добре.
Тобі пропонують продати голос на виборах? Подумай про наслідки. двадцять шостого жовтня прийди на дільницю і зроби свій вибір свідомо. Не продавай свій голос, не віддавай владу в руки злодіям.